Привіт, народ, з суботою вас. Дождались ми цієї суботи. Открили грядку позавчора, бо откровенно було, скажімо так, опасіння, що ми перелили води багато, бо клейонка була не то, що мокра, а вона прям текло із неї. Ну і опять же далі тягнути некуди було. Випирання за пределы видно, то воно вже так зігнуте було і клейонку приподнімало. Так, перва взійшла одна саячина, оця ось Вані Дзьоха. Це та, що показалось зелене щось. Це перша. Може, і за те, що в уголочку землі попало менше або утрамбовано було менше. Ну, з водою, звісно, ми трошки перестарались. Видно, ґрунт вообще влажний. Не то, що влажний, як болото дійсно. Воно, ну, короче, переувлажненне. Поливати не будемо, подивимося, що через тиждень буде. Тут, в принципі, жарко, испаряється хорошо вода і, ну, щось же воно п'є. Поэтому буде видно. Так, ну, по результату на сьогоднішній день. Хороший результат у Вані, хороший результат сенсора і, в принципі, хороший результат Медеї. То есть воно всходи, да, і, ну, може, це енергії і не назвеш. Есть присущі для кожного сорта свої, скажем так, терміни созрівання, протикання і все остальне. Но, в принципі, що тут равномерно более-менее, що тут более-менее, тут не хватает, ну, тільки ось. Ось одна така заблудилась трошки, десь там може всходи. От. Ну, короче, раз, два, три отстающих тут. Ну, серед цих теж є ось раз, два, три, чотири. Це ті, що в корнях тоді запутались. Можна судити о енергії росту із общої маси відрізняються 3-4 там штуки. Так, Ваніна, раз, два, три. Ну, тут от я колупав пальцем, ось сходи. Тобто можна оцю теж ось. Теж 4 десь штуки отстающих. Так, що тут не достає, не взійшло ще, не бачимо ми штуки 4. Тут штук 5 не бачимо ще, але вона вон в процесі. В принципі, должна. Да, ось сходи. Ну, короче, должно ще вийти. Ще рано сказати, що схожість. Ну, схожість ми і перевіряли, ми знаємо, що вона в очень хороших пределах. Поэтому це не факт перевірити схожість, це подивитися в порівнянні на одні грядки. Поэтому не будемо на цьому зациклюватися. Так, мікротравми видні на самих листочках оцих первих. Ось видно, що це явно травми йдуть ось такі. Явно травми були з насінневого матеріалу. Десь, може, збито, десь надкушено, може, хто знає, там шнеком повреждено. Ну, тем не менее, в принципі, воно виросло, і подивимося, як воно буде далі. Воно листочок дає настоящий, то подивимося.
Ну, семядольки видно, що з повреждениями. Конечно, це не хорошо для посівного матеріалу. І подивимося, може бути, нам не понравится, і ми від Медеї вообще откажемося, дабы і сэкономить кошти на гербіцидний обробіток двухфазний. Скажем, это не плюс в її сторону. Тут більше виігрує поки раундаповські по економії коштів. Подивимося. Так, у неї ще время есть, до посівної ще сніг ще не зійшов, поэтому время есть. На следующие вихідні, на суботу следующую, зустрінемося опять біля цього підвіконника і подивимося, що воно покаже. На сьогоднішній день картина отака. В принципі, все радує, все очень даже изумительно. Ну, подивимося, посчитаем на следующую субботу. Ну, а так, красота. <laughs> Це з того моменту, з того відео неделя пройшла. Ну, это, естественно, тоже. Все, народ, слідкуємо далі. До суботи.